Як гарно сьогодні в лісі. Оттепель у нас продовжується. Хоча вночі трошечки морозець є. Сьогодні двадцять четверте січня, десь чотири-п'ять градусів на вулиці. Тепла. У нас така сьогодні, друзі, більш прогулянка з собаками по лісу. Ну, як завжди, собаки побігають, а ми щось пошукаємо. Може, якісь грибочки знайдемо. Ми недалечко від міста виїхали. В цих місцях вже, напевно, десь місяць не були. От сьогодні і глянемо, що тут змінилось. І вам покажемо. Більба зі мною, а бульдоги сиріжки там десь ходять. Ха. А ось, друзі, перша знахідка. Трутовички. Ось так. Що тут в тебе? А собакени. Що, бісіловки, а? О, все дерево в таких наростах, бачите. До самого верху. Що це? Стара береза, та. Пішли, Марсель. Ну, взимку так гарно видно сліди дикого звіра. Ну це не наших собак. І он то не наших собак. Це щось таке невеличке. А це щось крупніше. Тут в всіх місцях є і косуля, і кабанчик є. А що ти говориш?
Волохате яке дерево, бачиш.
А? А.
Ну, в цьому лісі тільки трутовички нам і попадаються. А, того разу ми були, ну не в, не в цих місцях, зовсім в другу сторону. Фламуліни, пам'ятаєте, багато. Ну там дамо їм, я знаю, десь три-чотири дні, нехай трошки підростуть. Та й поїдемо, глянемо, що там з ними. А тут зовсім, бачите, фламуліни нема. Зато влітку і в осені це дуже гарні ліса. По грибочках маю на увазі. Пішли, Жека. Пішли. <laughs> Головне, щоб собаки набігались. <laughs> Так і перечекаємо зиму, а по весні вже підуть перші весняні грибочки. Що ми того року? Перші грибочки знаходили саркостифи, да?
Ага.
Потім строчки, потім сморчки, шапинка.
Та у нас це була ціла гонка за строчками, сморчками, шапками.
О, да. В тому році, ну, друзі, я не знаю. Десь поїздок тридцять, напевно, зробили в різні місця, їздили. Шукали ті сморчки, ну то капець. Цілий серіал був. А що саме цікаво, да? Знайшли перші е, сморчки. В місті, да? Ми їх там не збирали, біля річки, та.
Так, ага. Тож нам підказали, що піти подивитися там.
Ну, а потім вже за місто поїхали вздовж річок, почали знаходити.
Такі маленькі, бачиш, які, і такі м'якенькі.
Маленькі були. А, ці
Да?
свіжесенькі.
Такі м'які-м'які.
Що ти тут побачила? Трутовички?
Ага.
Ага. Такі м'якенькі, ну. О, який здоровенний нарост. Чагу би таку знайти, ото да. І теж береза. Що, собакини, набігались? Потихеньку повертати будемо. <laughs> Гарний сьогодні день, собаки вже набігались, бачите, вже поруч з нами. А ось ще трутовички. І також на березі. А тут берез багато, але ж є і інші дерева. Ну, бачите, чомусь ростуть саме тут, на березах. Ось такі, друзі, новини з лісу. двадцять четвертого січня, бачите, як у лісі. Ну нічого, будемо чекати весни, початку нового грибного сезону. Фу, друзі, ми вже підійшли до машини, будемо їхати, собаки набігались, ми нагулялись, та й добре, будемо їхати. А з вами, ну як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.